Многие говорят, что еда это то же самое, что секс. Mm, почти. А многие говорят, что лучше. Mm, только хотел сказать. Вітаю, я Євген Зінченко і з радістю презентую нову рубрику на футбол хаб, де буду намагатися довести, що смачне і правильне футбольне харчування допомагає вигравати. Маю ексклюзивну інформацію про те, як харчується збірна України напередодні поєдинку проти збірної Хорватії. І запевняю вас, що ніколи не їв лосося смачнішого за той, що спеціально для нас приготував віртуозний і впевнений шеф-кухар нашої збірної Любомир Тошич. Слышь, нако тому, дивиться просто зараз. I'm gonna tell you how it works. <раб> это топ, это лучший повар Украины. О, и поэтому, и поэтому мы в этой команде, правильно, лучше, что быть в этой команде. Спасибо, Кра. Сейчас я вам тогда покажу. Вы хорошие ребята. <Manh> <coughs> вот как раз сегодня. Напечатали меню. Открыт. Так. Да. Любомир творча людина, як кухар, Говоримо більше по якості продуктів самі. Ми обговоримо, що потрібно на стіл, які е, потрібні або ж сьогодні буде спагетти, або ж це буде сьогодні рис в меню. Хорватия Саме... на самом деле, да очень, о -о -о очень вкусно, очень хороші продукти. Паштицада, Паштицада я я національне блюдо Хорватії. Одна із самих традиційних блюда хорвати. Це гав'ядина, которая маринується на день. Заранее маринуется в овощах красным вином. Ну, в коротко. Потом на следующий день все это обжаривается. Она и в это потом добавляется яблоко, добавляется сухая слива, джем из персика. И потом это все тушится, тушится, тушится. Это звучит потрясающе. Да, Я еще... представляю себе, насколько это да, вкусно. Да, да. Говядина дуже корисна, и это повинна быть молода. Молода телятина і е, звичайно е, вибирається найцінніший шматок м'яса. Я бачив кальмаров там. Де? Я бачив фаршированих кальмарів там. з Чаші готові море продукти е, в соусі такому з томатами, чуть-чуть, ясно, кара вина, ну не жирного. Ну, потом морепродукти, гриль, фаршировані кальмари, там той, там з рисом або якось міді запечённе, вот, морепродукти не стають ніколи. Побажання враховуються, хлопці. Я ну, ви спількування говоримо, хлопці, там, може сказати: "Ми хочемо такі ж продукти, наприклад, зробити котлети. Ніяких питань немає. Ми зробимо звичайно, звичайно котлети. День сідяється від 6-7 кілограм риби. точно стільки м'яса, овощей 5-8 кг, 10 кілограмів фруктів і десь 25-30 літрів фрешів. Давайте поговоримо про харчування в день гри. Харчування воно має бути легким. Хлопці харчуються до гри за. П'ять годин, десь, беруть або що э, мясо легке курки, або ж індички, Або це риба червона, або біла. Сегодня буде готовить лосось, потому что он реально один из самых популярных красных риба и самых полезных. А почему полезный? Потому що розсос один з рядких продуктів, которые знаходяться омега-3 і омега-6. Організм потрібен для м'язів, для, для суди, для підшкірно-жирової для підшкірно клітковини, для шкіри. Вони потрібні. Зараз його замаринуємо? Соевый соус. Соевый соус. Немножко белого вина. Немножко белого вина. Для даровина. вкуса. Да. А, -а, -а. а ты мне поможешь? Конечно. С удовольствием. Что мне делать? Немножко воду, где будем варить пене. Посолить. И оливковое масло. Это не против все по правилам, так варится паста, подготовится паста, подсаливается вода, потом добавляется немножко оливкового масла для того, чтобы она правильно приготовилась. Ну подожди, ты, ты забираешь мою работу. Ну, Женя, расскажи, пожалуйста, что там сегодня дело? Я больше ничего не знаю. Лосос, убираем жир шкуру обязательно. То есть это исключительно филе, исключительно приготовленное? Нет, туда косточек, нет жира. А Я вода подсоленная много. Уже давай, практически давай, готова. Тогда, давай тогда будем, будем заниматься. Любомир, вы признались честно, что вы творец. Здесь на кухне вы творите. Какое идеальное меню бы вы приготовили? К чему вы стремитесь? Чего вы действительно хотите как творец? Если по-честному, я свою мечту уже исполнил. Но одеть форму с таким эмблемом, я думаю, что это уже достаточно говорит, насколько я за 20 лет уже добился До речі, ви помітили, що Любомир загортає ароматні трави у вологу серветку. Це зберігає їхню свіжість на довший час. Спробуйте. Я вже в формі практично. Я вже з тим, що їдять футболісти. Я поки стажер. Що називається стажер. і в футболі, і у вас. Ну, я думаю, после этого. Как ты покушаешь, то ты пожалеешь, что ты не пошел в футболист. Бегал во дворе, а, да, а мама сказала, учись. При... Приятно my... уже. My... Не снимайте. Это Вкусно, це очень красиве, це здорове, і це то, що я сподіваюся, заслужив сьогодні. У наступному випуску Руслан Ротань. Він харчується як профі, але має свої слабкості. Люблю сирники, хоча вони там не особо там можна сказати, да, не полезна, але я дуже люблю. Ми на каналі Футбол Хаб в Ютуб. Дивіться, підписуйтесь і перемагайте зі смаком.